Бог дарував нам сьогодні чудовий час. Ми можемо насолоджуватися Його благодаттю, присутності Його. І знаєте, цей останній, останні дні, останній тиждень, він є легкий для нашої країни. Іде обвал фронту, складності на фронту, корупційні скандали, йдуть обстріли з великою кількістю жертв серед людей, відсутність світла, електрики, тиск на нашу державу, від кого ми чекали підтримки. І в не такий непростий час, коли ми ще згадуємо ті жертви, які мала наша країна, наш народ в тридцять другому — тридцять третьому роках, коли був Голодомор. І знаєте, читаючи Святе Письмо, я хотів би сьогодні ділитися певними текстами Святого Письма, певними роздумами. І перший текст, який я буду читати для нашого духовного збудування, він перекликається з тими, з тим життям, яке ми маємо сьогодні. Текст, який буду читати, це на початку, це книга пророка Амоса. Четвертий розділ буду читати з першого вірша. Книга пророка Амоса, четвертий розділ. Буду читати з першого вірша, буду читати весь розділ, він не є великий. Послухайте слова оцього корови башанські, які на горі Самарійській, що тиснете бідних. Троште вбогих, що своїм хазяям ви говорите, принеси, і ми будемо пити. Присягав Господь Бог своєю святістю, що дні настають на вас і будуть тягти вас гаками, а ваших нащадків гачками для ловня риби. І ви повиходите виловами кожна окремо собі, виломами кожна окремо собі. І кинеться до Хермону, говорить Господь. Прийдіть до Бет-Елу і грішіть, до Гілгалу приносьте гріхи, грішити, і свої жертви приносьте щоранку на три дні ваші десятини. І з димом пустіть жертву вдячну квасну, і сповістіть добровільні дарунки, розголосіть, бо ви любите так, синова Ізраїлеві, говорить Господь Бог. І тому я вам дав чистоту зубів по всіх ваших містах, і брак хліба по всіх ваших місцях, та ви не вернулися до мене, говорить Господь. І я стримав вам дощ за три місяці перед жнивами, і дощ посилав на одне місто, а на друге місто не посилав. Одна ділянка була побита дощем, а ділянка, на яку не пустив я дощу, висихала. І два-три три міста рушили до міста одного напитися води, але не насичувалися. Та ви навернулися до мене, говорить Господь. Я бив вас посухою та зеленячкою, сарана жерла безліч ваших садків і виноградників ваших, і ваших фіговиць на ваших олив та ваших олив, та ви не вернулися до мене, говорить Господь. Я на вас посилав моровицю, немов на Єгипет, мечем побивав ваших хлопців, полонячи разом і коней у вас, підіймав до гнізд сморід ваших таборів. Та ви не вернулися до мене, говорить Господь. Я винищив вас, як Содом та Гомору Бог винищив, і ви стали, немов головешка, з пожару врятована. Та ви не вернулися до мене, говорить Господь. Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю, а що я зроблю тобі це, приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Бо це той, що формовує гори і що створює вітри, що людині показує задум її, що робить зірницю темнотою і ступає по згір'ї землі, Господь Бог Саваот, йому ймення. Я, знаєте, не буду багато зупинятися на цьому тексті, але основне скажу, про що говорить цей текст, що були різні, що ізраїльський народ, він не жив так, як того хотів Бог. І Бог каже, що посилав я різні обставини, тяжкі обставини в ваше життя. І він не раз підкреслює те, що та ви не вернулися до мене. Ви не шукали мене, ви ніяк не хочете вернутися до мене. Це і те, що говорить про те і показує Бога як Творця, як і владику, показує Бога Всемогутнього, який хоче спілкування з людьми. І цей текст, він показує вихід з цієї ситуації.
дванадцятий вірш цього четвертого розділу, він говорить: «Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого». І я сьогодні хотів би сьогодні пороздумовувати, як приготуватися. Я хотів би, щоб ми сьогодні задумалися, чи готові ми, ми до зустрічі Бога нашого. Щоб ми перевірили свої серця, щоб ми задумалися і зробили певні висновки. І знаєте, в нашому земному житті ми дуже багато готуємося. І саме перше, наприклад, що приходить на наш розум, це, напевно, готування їжі. Ми кожен день готуємо їжу. Ми готуємось до школи, ми готуємося до екзаменів, ми готуємося до зустрічей. Мені згадується одна історія, яка запала в мою пам'ять. Я чув одного брата, який з Одеси, він розказував, як їхня церква, вона трудиться серед людей в домах престарілих. І він розказує одну історію, що коли вони там працювали в цьому будинку престарілих, була там одна людина, один чоловік, і він розказує цю історію цього чоловіка. Цей чоловік в своїй молодості мав такий сон, йому приснилася одна чудова дівчина, що вона буде йому нареченою, і коли він їхав якось в потязі, він зустрічає цю дівчину, яка приснилася йому ві сні. Він познайомився з нею і став говорити, що ти та дівчина, яка мені приснилася. І в них налагодилися стосунки, вони одружилися, мали чудову сім'ю. Вони чудово проживали, народили двох дітей, мали два сини, і пройшов час. Діти одружилися, один залишився тут на Україні, один поїхав в Росію. Десь, якщо ця історія, що я чув, вона чув давно, можливо, не, не так точно її розкажу, але десь один жив в Сочі. І прийшов час доглядати за своїми старими батьками. Діти, ніхто з них не схотів доглядати батьків разом, і вони вирішили, що батьків розділять. Один оставив в Україні батька тут, а другий забрав матір туди, в Росію.
І по недовгому часу ці діти, вони поздавали своїх батьків в дом престарілих. І коли е, цей брат, він трудився, що розказував цю історію, серед них, коли вони почули цю історію цього чоловіка, вони приклали певні зусилля, вони віднайшли дружину цього старенького чоловіка і влаштували для них відеозв'язок. І каже, що цей чоловік, старий, який почув, що буде змога побачити свою дружину, поговорити з нею, він каже, вдягнувся дуже красиво, він вибрав для себе найкращий одяг. Він достав свої парфуми і каже, бачачи на цю картину, як цей чоловік, він готується до зустрічі зі своєю дружиною, каже, я зауважив, наскільки ми повинні готуватися до зустрічі з нашим Богом. І я хотів би задати сьогодні для нас запитання, чи ми готові до зустрічі нашого Бога. Про те, що Ісус Христос прийде в другий раз, вже відоме біля дві тисячі років тому. Коли ми народилися, кожен з нас може сказати, що звідки я живу, ця вістка про те, що Ісус Христос має вернутися вдруге, вона є. Але чи я готовий до зустрічі з Ним? По чому ми визначаємо нашу готовність? Знаєте, можна б сказати, що можна оприділити нашу готовність, що ми маємо мир, ми спокійно живемо. Але коли ми знаємо характер людей, є люди, які, наприклад, зробили щось як-небудь, і вони спокійні. Вони, здається, що вони готові, вони все зробили. Є люди по своєму характері, які максимум все зробили, вже все, здається, готове, але вони мають переживання якесь, що, а може, щось не зробили. То по чому ж визначається наша готовність? І другий текст, який я сьогодні буду читати, пропоную для нашої уваги, це друге послання апостола Петра, Третій розділ буду читати з десятого віршика по чотирнадцятий, потім сімнадцятий, вісімнадцятий. Друге соборне послання апостола Петра, третій розділ з десятого віршика буду читати. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та побожності ви, що чекаєте, прагнете скорого приходу Божого дня, яким небо палаюче зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але з його обітниці ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, пильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. І сімнадцятого віршика. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вгрунтування, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Основні тези, які говорить апостол Петро, він каже, що День Господній він прийде неочікувано. І це не тільки говорить апостол Петро, Ісус Христос, Він багато говорив, що будучи на землі, що День Господній він прийде неочікувано. І е, про цей день ніхто не буде знати, і, знаєте, Бог не пояснює, чому це так. Але, знаєте, можливо, це так, тому що цей день він приходить для кожного особисто. Кожен день смерті для людини приходить особисто, і той час, коли людина вона може підготуватися до зустрічі з Богом, він для кожного приходить по-різному. І після смерті людина вже не може готуватися. І тому Бог він закликає, щоб ми були готові. Е, інше, на що Петро звертає, що це все земне, воно поруйнується, згорить. Тобто воно не має ніякої ціни, воно є дочасне. І про ще одне говорить апостол Петро, що буде нове небо і нова земля, і там буде пробувати правда. Правда тої, якої немає тут, на цій грішній землі. І далі в чотирнадцятому віршику він робить висновок, Що з цього? От з цими знаннями, що ми маємо? Каже, тож, улюблені, чекаючи цього, пильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Першою такою ознакою, чи першою такою дією, яка має бути до наш-, нашої підготовки до зустрічі з Богом, це є примирення з нашим Богом. Це є очищення від гріхів через жертву Ісуса Христа, через визнання того, що Він взяв наші провини на себе, Він постраждав за нас. І тепер ми є чисті, і тепер ми маємо примирення з Богом. І це є найголовніша річ в підготовці, тому що інші дії, які мають бути, вони можуть існувати без цього першого пункту, але вони не є вирішальними. І вони випливають саме з того, що коли ми примиримося з Богом, коли ми визнаємо жертву Ісуса Христа, тоді варті інші речі підготовки до зустрічі. Інше, про що говорить Біблія і говорить апостол Петро, говорить, що пильнуйте. І ми знаємо, що багато Ісус Христос, Він говорив, що пильнуйте, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні дня, ні часу. І в чому ж має бути пильнування? Апостол Петро, він каже, що пильнуйте, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування. Ми маємо пильнувати за своїм життям, щоб коли ми отримали ту чисту одіж праведності від нашого Бога через кров Ісуса Христа, щоб ми, ми маємо пильнувати, щоб ми були в чистоті, щоб ми тримали цю одяг незаплямований. Ми маємо пильнувати за тим, що ми слухаємо, що ми бачимо, що ми читаємо. Це наповнює наше серце і пізніше відображається в нашому характері, в нашому поводженні, в нашому світогляді.
Третій, третя дія підготовки – це пильнувати про доручене. Згадаймо ті притчі Ісуса Христа, який розказував про пана або господаря, який від'їжджав на деякий час, залишав таланти, і потрібно було з цими талантами щось робити, пускати їх в оборот. Або притча про те, що господар від'їжджав і доручив рабові давати щоденну поживу для інших слуг, і йому потрібно було пильнувати, виконувати, щоб було виконано те, що йому було доручене. Цікаво, що е, скільки б не згадувалося пильнувати, що треба пильнувати в Слові Божому, це слово йде з помічником таким: пильнуйте з молитвою. Що підкреслює те, що ми маємо бути в постійному зв'язку з нашим Богом і скоріше без самі по собі, без Божої допомоги ми не зможемо з цим справитись. Чудовим прикладом є для нас історія першого приходу Ісуса Христа на землю, який ми скоро будемо нагадувати для себе. І перед тим, як Ісус Христос, Він мав прийти, був посланий Богом Іван Хреститель, який готовив людей до приходу Месії. Він проповідував їм, щоб вони готували свої серця, щоб хто гордий, вони понижували себе. Вони шукали потреби в Бога. Хто знедолений, щоб він вірив, що в Бозі є порятунок, в Бозі є підтримка. І знаєте, згадується за двох людей, які були готові до зустрічі Ісуса Христа. Це Симеон і Анна. Про першого говориться, що він був праведний, благочестивий, потіхи читав, чекав, Дух Божий був на ньому. За Анну говориться, що вона, її готовність, вона характеризувалася тим, що вона не відлучалася від храму, служила Богові вдень і вночі, постами і молитвами. І коли принесли Ісуса Христа в храм, для того, щоб посвятити для Бога, то сказано, що вона говорила про нього тим, хто визволення чекав. Тобто вона виконувала доручення, вона звіщала ту добру новину, що прийшов Месія, який візьме гріхи людей, провини на себе.
З чого ж маємо ми починати підготовку? Маємо починати цю підготовку з того, що ми маємо повірити словам Божим про те, що другий прихід він буде. А, в наш час дуже багато людей, тому що переважна більшість, яка не вірить цим словам. І своє невірство вони мотивують тим, що ніхто звідти не вертався, такого ще не траплялося. І ще один приклад, який я хотів би навести, це врятування Ноя від потопу. Свого часу Ісус Христос, коли, коли звіщав про свій другий прихід, про кінець світу, Він казав, що як було при потопі, при Ної, люди їли, пили, женилися, виходили заміж, поки не прийшов потоп. І цікаво, що один з перекладів говорить, що і не думали. Інші переклади говорять, і не знали. І знаєте, дійсно, якщо дивитися в контексті того, цього тексту, про який говорить Ісус Христос, що не будете знати часу, то справді ніхто не знав, що прийде потоп. Коли, коли прийде потоп, не знали ні ті люди, які загинули, не знав ні Ной. Але Ной спасся. А чому? А тому, що він повірив, про це думав і виконував доручене. Він будував ковчег, він збудував його по Божому слові, він зайшов туди і ще певний час чекав, не знаючи, коли Господь почне свій суд над землею. Тож, перше віруємо, думаємо про це і виконуємо те, що пильнуємо, щоб примиритися з нашим Богом. Пильнуємо про те, щоб тримати себе в чистоті святості. Пильнуємо над тим, щоб виконувати доручене. І все це робимо з молитвою. Хай вас всіх Бог благословить. Амінь.